Отакий у нас ранок понеділка. Кручені паничі заквітували. Ціле літо я їх чекала, чекала, але їх не було. А саме зараз вони вирішили, що кінець вересня саме час. І їх мало, взагалі-то їх різні-різні кольори і дуже-дуже багато, але мало зараз. Сходить сонечко, але прохолодно. Ранки прохолодні, вдень ще тепло, але раночки вже прохолодні. Ось так трояндочки почали квітувати. Життя продовжується. Завтра Коляні день народження, тому сьогодні посилено працює. І сонечко кожної хвилини піднімається вище. Сьогодні покажу вам маленьку розпаковочку. Щойно з'їздили в магазин. Коляні завтра день народження, тому потрібно щось приготувати, а приготувати потрібно так, щоб було і багато, і небагато, тому що скільки гостей буде, ми не знаємо, хто прийде привітати, ми не знаємо. Тож потрібно, щоб була така смачна їжа. Тому капуста на голубці. Ось таку на голубці я беру така, бачите, вона ніби приплюснута. Оця частина іншої просто не було. Оце скільки зріжеться, тому що оця дуже груба частина. Але все рівно тут багато вийде голубчиків. Так, це що таке, що купили, що швидше потрібно буде. Малесенько я взяла майонезу, тому що нам вона багато не потрібна. Я не буду готувати багато з майонезом, різних салатів не буду. Кукурузка. Гірчичка — це те, що обов'язково. Що я буду готувати? Холодець. Показувати вдасться, не вдасться, не знаю, тому що, ну, самі розумієте, коли готуєш, то і знімати, і потім монтувати. Може, щось зніму, а покажу пізніше. І щось таке, може, особливе. Ну, не обіцяю. От, взяла грибочки. Грибочки я обсмажу, а потім подивлюся, трішечки хочу там зробити таке з вирізки. Зроблю, типу, таким типу корзиночок, як відбивні, тільки корзиночками. І в ті корзиночки буде як жульєн. Підсмажені грибочки, у вершках протушковані із курячим філе. Оце таке воно буде.
І набрали в основному невеличкий шматочок ковбаски, дуже смачна. До речі, хто не куштував, якщо в ваших магазинах є королівська шинка. Слухайте, така ароматна, така смачнюща ковбаска. Смачна ковбаска – це запорука гарного салатику, якщо будете робити олів'є. Так, взяла я що? Вирізка свиняча. Теж взяла не відбивну, не биток на відбивні, а саме вирізку, тому що із вирізки набагато смачніші і м'якіші, навіть якщо у вас з зубками там уже є проблеми які, то саме з вирізки набагато кращі відбивні або такі медальйони, такі товщенькі їх робити медальйончики. Це дуже-дуже смачне і таке ніжне м'ясо. Тому взяла ось такого м'яска. Взяла зовсім небагато м'яса на фарш. У мене трішечки фаршу є. Це додам свіженького фаршу, у мене є заморожений, додам свіженького. Це у нас що? Окіст на голубці, тому що голубці полюбляють таке м'ясо, що було жирненьке. І буду варити холодець. Таке рулька прям здорова у мене є заморожена. І я взяла 4 чи 5 таких четвертинок. Ну, як окорочки на них кажуть, четвертинки. Оце таке. А то Коляня вже буде сам скупляти, щось там потрібно ще буде. Ось такі невеличкі вони. Оце підуть вони на холодець, а відварю разом із рулькою, а потім у холодець підуть курячі четвертинки, а з того зроблю, може, сальтісон, або таку типу ковбаски чи хлібець, коротше кажучи, щось на ходу придумаю. Тому що, знову ж таки, кажу, що не знаю, скільки буде людей, але потрібно, щоб така чергова їжа була, тому що, ну, кожного разу Коляня мій така людина, яку поважають, і кожного разу приїздять його привітати. Все-таки це ювілей, 70 років. Тому одні діти ці місцеві будуть, ті ще далеко не будуть, але вони душею з нами. То так, готуємо, хто до хати прийде, того привітати, того і ми будемо привітати по-нашому, по-українському. Ось така невеличка розпаковочка. Будемо працювати. Що буду робити, я вам все буду показувати. І так, марафон розпочався. Воду поставила пропарити, нам потрібно рисову січку, дроблений рис, тому що я рис, всі знають, що я рис не вживаю.
А рисову січку або дроблений рис я його не відварюю, а от водичка закипіла, я вкинула хвилинку тільки отак, ніби буль-буль-буль, у підсоленій трішечки водички, вимикаю і залишаю просто пропаритися. І поставила водичку вже на капусточку. Зараз висипаю мию грибочки і потрібно буде просушити, тому що я їх не чистю. А це потрібно зробити грибочки першочергово, щоб вони не потемніли. Вони такі гарненькі, біленькі, щоб не потемніли. Ось така краса мию. І вистеляю на рушничок. Довго їх замочувати, мити не потрібно, щоб вони не напитувалися вологою, тому що буде довго оця рідина, вода довго буде випарюватися. В них і так вистачає. Тому ось так накриваю. І все швидесенько, швидесенько, отак. Таке ще відставляємо і починаємо із капусточкою. Це хай поки підсохне. Уже хліб потрібно замочити. Так, відразу вирізаю оцю верхушку аж отак. Вона нам не потрібна. Ось так. Сама тверда частина нам не потрібна. І вирізаю качан. Ось так. Потім уже як пропарю, буду обрізати всі оці місця. А пропарювати методів скільки завгодно. Але оцей самий провірений метод мені більше всіх подобається, більше всього. Отак водичка кипить, закладаєш капустинку і по мірі того, як вони відпарюються, витягуєш їх. І саме краще. Пробувала різними всякими. До речі, я ось так листочки обриваю і складаю їх, а потім пропарюю і порції, пропорційно, отак, там по 20, по 30 штучок складаю харчовою плівкою і заморожую. І потім розморожую, і мені взимку вже готові листочки. Ось так. Особливо, коли купуємо вже на зиму, ось дивіться, вона гарно, верхні листочки гарно знімаються.
Особливо, коли купуємо вже капусту на зиму, і верхні листочки я завжди всі знімаю, я ніколи їх не викидаю. Я ось так їх повирізала, дивіться, які гарні. Ось так. І отаку цілу копичку зробила, в харчову плівку замотала, заморозила, дістала з вечора, наприклад, на ранок або зранку до вечора. Розстала, голубчики ідеальні. Так, можна капусточку відправляти. Отака шпичка є в нас. От. Січку промила. Додаю чайну ложечку солі. Отак. І промитий рис засипаю. До речі, я часто буває роблю рису більше, або дробленого рису трішечки більше, ніж мені потрібно, я його потім заморожую і чи потім потрібно чи в суп, чи десь кудись додати, чи зробити швидесенько голубці, чи перчик начинити. І в мене вже готовий рис є пропарений, розморозила та є. І тепер на одну гарно розмішую, щоб не пристав, на одну єдину хвилиночку. Отам тільки булька перша з'явилася, і все, я вимикаю. Відразу готую для капусточки. Підносик і цю кидаю, щоб пропарилося. Ось так у нас. Все швидко. Чому саме дроблений рис? І чому я його не відварюю, а тільки пропарюю? Тому що коли готуються голубці чи перчик, і оця м'ясна начинка, фарш, він віддає багато таких жирного м'ясного бульйончику. І коли рис вже повністю відварений, він напитаний простою водою, і коли оцей бульйончик, він залишається просто у воді у підливки. Ну, хто підливку їсть, її виливають. А як він тільки пропарений, і сама кожна не рис, а оця така пів рисинки, вони впитують оцю всю рідину, цю смачну таку підливочку. Вони всередині, коли розрізаєш голубець, і він такий ніби плов, прям розсипчатий, і такий ароматний, ароматний. Все.
Вимикаю, булькнуло перший раз, і вимикаю, і накриваю, і нехай собі стоїть. А листочки паримо. Далі і працюю із грибочками. А грибочки я буду нарізати на дрібненькі шматочки. Отак, вони маленькі, на дрібненькі. І просто підсмажу, а потім кудись хочу. Ще я не оприділилася, чи це буде жульєн, чи це буде сині баклажани з грибочками, чи трішки туди, трішки туди, не знаю. Ще поки не оприділилася, але потрібно мені з ними справитися. Тому нарізаю, смажу самим звичним методом, пропарюю самим звичним методом, рис вже відварюється. І далі м'ясо мелю, голубчики роблю, котлетки роблю, це все в заморозку, тому що зараз жарко, спекотно. Щоб я на останню хвилинку не залишаю ніколи нічого, тому що я дівчинка така, всяке буває, тому я роблю все заздалегідь. І раніше готували так багато, і все встигала, і все якось було зовсім легко, чи в хаті прибирали, все зараз якось нелегко. Так, ну все, показувати все не буду. Ось так гриби смажаться, але без олії. Дивіться, скільки там води. Ось ця вся вода, яка грибочки віддадуть, коли вона випарується, аж потім ми будемо присолювати і додавати трішечки олійки і вершкового масла. Так, листочки, дивіться, які гарні. Оце саме до такої м'якості, щоб вони не розпарені були зовсім, що потім будуть рватися в руках. А саме ось такі, дивіться, яка гора, і ще дивіться, яка капустинка залишилась. А тепер подивіться на оцей рис, на цю січку чи дроблений рис. Гляньте, він весь розсипчатий, він не відварений, він просто пропарений і гарно промитий. І ось тепер три вирізки отакі. Оці крайочки тоненькі, я повідрізаю, піде фарш, а оці буду різати на ось такі десь на два пальці товщиною медальйони отакі. Отакі буду робити їх товщиною і відбивати, але не до кінця, не до тонкості, щоб зовсім були тоненькі. Потім, якщо вдасться вам показати дуже гарну страву, таку саме святкову. От, і окіст зараз поріжу, вже приготувала м'ясорубку. І все це швидесенько, як бачите, все робиться дуже швидко.
Ось так, те, що планувала, зробила. Котлетки підуть у заморозку. Частинку вже смажу. Ось такі вони виходять. Рецепт у мене є. Це із овсянкою, із гірчичкою, із майонезом. Ось такі, дивіться, які вони пухнасті, такі гарні виходять. Частинку я вже підсмажила для таких, може, ранніх гостей з якихось. Ці підуть в морозилку. Голубчики ось такі наробила гарні. Ось такі я роблю. З однієї сторони закриваю, а з однієї сторони залишаються відкритими, тому що вони не випадають. Це вже в морозилочки. Зробила два отакі батона, і це буде баличок. Ось такий у травах, спеціальні трави, то в мене є суміші такі спецій від вінницького м'ясника. Я постійно готую, тому ось так вони проведуть добу у холодильнику, а потім буду запікати. Грибочки підсмажила, те, що планувала, на сьогодні зробила і відбивні побила і заховала в холодильник. Так що ще залишилось поставити мені варити компот зараз і ставити холодець вже вечір. І ось таке на гора перемитого посуду, і вже нова гора мити посуд. Хто готує на свята або на дні народження, той знає, що це таке. Але, так як я завжди кажу, це щастя, ще є для кого готувати, з чого і де.